Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Перед нами один із видів ромашок, як ми звикли, але називається він в Німеччині Маргарита. Ось так спеціально вам показую, саме не маргаритка. Ви знаєте, є така маргаритка, яка теж в простому вигляді схожа на ромашечку, але в помпонному вигляді не дуже. Це лантана, багаторічний кущ, який може зимувати у теплих місцинах. А це ось така рослинка, ромашечка. Їх багато, і всі ви будете зустрічати як маргарити, щоб не було плутанини. Це пасіфлора, багаторічний кущ, в'юнка рослина, до речі, їстивні плоди, якщо визріють і зав'яжуться, точніше, а потім визріють. Дуже така екзотична квіточка, інколи оту синеньку називають кавалерійською зіркою. А ось ця, гляньте, яка симпатяшка просто. Багаторічних рослин дуже багато, і сьогодні ми будемо на них частіше зупинятися, саме на декоративних і красивих отаких кущах. Це бугенвілля, ліана. Подивіться, як вона обрізана. Ця ліана обожнює сонце і стрижку, на відміну від дипладенії, з якою я ніяк не можу подружитися. До речі, бугенвілля в теплих регіонах може зимувати і на вулиці, але не в Україні, в східних областях. В мене вони прекрасно росли на найсонячніших вікнах. Раніше ми знали фуксію як кімнатну рослину, а зараз звертаємо на неї увагу, як і на всі квіти, що їх можна використати і в своїх квітничках. Дуже багато сортів фуксій ампельних, і вони неймовірно гарні. І ось квіточка схожа на картоплянку, це пасльон ранетті. Ось і скажіть, що не родить картопля на дереві. Олеандр, багаторічний кущ, теж не зимує в наших регіонах, але будьте уважні, отруйне молочко і гібіскуси. У нас теж вони використовуються в Україні як кімнатні рослини. Ми дуже звикли до червоних, розанами ми їх китайськими називаємо. А ось ці гібіскуси просто неймовірно гарні, тим більше жовті. І погляд не може не Відвести неможливо погляд від гортензії. Погляньте, які величезні шапки квітів. Це великолистова, теж потребує укриття взимку в тепліших регіонах України, а в основному, мабуть, використовується як горшкова, виносити, заносити, але яка ж вона гарна. І ракитник жерниця. Він тут декілька видів, як бачите, і жовтий, і блідо-жовтий, і червоний, і дуже гарний кущ. Він може рости як кущем невеликим, а можна формувати як деревину на штамбі. Це садовий бальзамін, однорічна рослина в нашому регіоні, висаджується насінням, можна розсадою висаджувати. І знову аргірантенум або ж ромашка. Погляньте, на одному кущі два кольори. Дуже багато цього сорту саме білого, він користується попитом найбільше, мабуть. Але мене сьогодні притягують чомусь яскравіші кольори. І бегонія. Бегонія кущова, бегонія насіннева, ампельна, чи живцями багаторічна, вегетативна, все, що хочеш. Це, здається, нон-стоп. Махровий вид. І ось жіноча квіточка, як бачите, та, що може дати насінинку. Оскільки це гібрид, то насіння не буде повторювати материнській якості, але все рівно буде гарна. Це ампельні сорти, квіточки тут, як бачите, не дуже, але за рахунок того, що багато, кущ неймовірно гарний. І ось іще один із напівмахровими квіточками, кольорів багато. І дуже важко знімати, біля кожного стелажу дуже багато людей. Трішки потепліло і одразу всі додають щось, докуповують, досаджують. Це ну, дуже-дуже багато. Знову фуксія. І тут є фуксія ампельна. Я вже не зупиняюся на кожному виді. Балеринки — це раніше була моєю любов'ю. Не раніше, це саме ампельний сорт. Вони ось відрізняються тим, що на таких от підтримувачах стоять. Звисають, коли вони звисають із підвісних кашпо, неймовірно гарно. У мене була колекція, вирощувала і на штамбі, пробувала робити. І далі переходимо на вулицю. Хочу подивитися з вами сьогодні злакові. Можливо, якісь кущі будуть цікавими.
Хто в нас любитель, зупиняємо, дивимося назви. Я старалася зняти, щоб було видно. Оскільки я знаю, що любителі злакових у нас є. І я завжди обіцяю показати вам все новеньке, що бачу. Ну, стараюся виконати свої обіцянки. Як бачите, їх достатньо багато кущів. Мені здалося, що я раніше не бачила таких видів рослин, і тому я зупинилася саме біля цього столу. Минулого разу це було інші рослини. А тут я задумалася, чому медвежа трава чи що. Цікаво просто. Вівсяниця сиза і така ось виглядають дуже цікаво поряд. І такі хочеться погладити саме ось це, здається, ковиль, поні, так, це ковиль, ковила, шовкова трава, вона неймовірно гарнюща. Нитчата юка, і вона буде вже квітнути в цьому році, бо кажуть, коли ось багато таких волосинок на ній, то це вже починається цвітіння в неї. Зазвичай це на третій рік після відсадки відводка живця у в'юки. Бо інколи буває, говорять, що дуже довго не цвіте, а вона нарощує масу. І бузок. Погляньте, яка краса, який аромат, який запах білий. Краса. І ось те, що називається людський фактор. Ось погляньте, яка квіточка, як бачите, і що ми бачимо? Білий бузок, зовсім білий. Тут теж білий бузок, дивимося, білий. Ну ось, бувають помилки. І щось мені цей, можливо, вимерз, і падалішній пішов, мілкоквітковий такий, не знаю, чому так. А можливо, просто етикетка переплутана. І ось такі маніпусінькі, такі міленькі квіточки у бузка, зовсім маніпусінькі. І таких сортів багато. Маленький міс.
Асортимент садового центру, ви знаєте, що неймовірно великий. Такі, наче манюсінькі квіточки, а такі гарнюсі, гарнюські. І такий аромат стоїть. І знову щось на штамбі вам показую швиденько, тому що дуже багато людей. І ось клематиси. Це я навіть не знаю, до якого підвиду вони відносяться, типу обрізки, точніше. Величезні квіти, треба дивитися, я, як завжди, без окулярів, але дуже велика квітка, чесно. Їх тут клематисів багато було, я пройшла, там ще не квітнуть, а ці ось такі вже гарні на підставочках. Сорти я вам покажу, можливо, комусь сподобаються і пошукають інформацію. Сформовані, бачите, як такими корзиночками. І бачите, яка квітка. Просто вау. І трішечки подивимося на аквілегії. Погляньте, як відрізняються і розміром, і кольором, і формою. Махрові такі маніпуськи, хоча і величенькі є ось поодаль, але це просто великан гібрид. І ось простенький, але мілкоквіткова аквілегія. І гравілат. На прощання покажу вам цю красу. Це махрові є звичайні сорти. Дивіться, роздивляйтеся. Прочитала таку інформацію, що корені гравілата використовуються як гвоздичне масло, бо мають такий віддалений аромат гвоздики. Чесно кажучи, узнала про це вперше. Рослина росте на сонці, любить сонце і дуже гарна. Невеличку подорож ми закінчуємо. Я з вами буду прощатися. Трішки там ще інформації є, можливо, завтра змонтую, а можливо, зроблю шортсами. Я сподіваюся, що подорож вам сподобалася. Ви побачили, що взнали щось новеньке. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру і перемоги. І до зустрічі в наступних відео.